Доброго дня, мої любі учні і всі, хто цікавиться біологією. До вашої уваги надається урок з біології у десятому класі за темою «Вищі рослини». Урок дає вчитель біології Одеської ЗОШ номер сто тридцять Андрієвська Олена Едуардівна. Вищі рослини, ембріофіти – це багатоклітинні рослини, в яких наявні тканини, органи та відбувається цикл відтворення з чергуванням поколінь. На слайді представники вищих рослин – мохи, папороті, хвощі, плауни, голонасінні та квіткові. Які особливості вирізняють вищі рослини? Вищі рослини або ембріофіти, або наземні рослини – група зелених рослин, пристосованих до життя на суходолі. За сучасними уявленнями, до вищих рослин належать мохоподібні та судинні рослини, представлені групами судинні спорові та насіннєві. Ембріофіти походять від прісноводних зелених водоростей, а їхніми найближчими сучасними родичами є харові водорості. Через те у вищих рослин є ознаки, що вказують на спорідненість із водоростями. Їхні клітинні оболонки побудовані з молекул целюлози, що утворюють каркас, занурений у матрикс, із геміцелюлози і пектинів. Клітинні оболонки, як правило, прозорі для сонячного світла, дуже стійкі до хімічних і механічних впливів, проникні для води і розчинених речовин. У зелених рослин двомембранні пластиди з хлорофілами А і Б утворюється полісахарид крохмаль, що відкладається про запас у вигляді зерен у стромі пластид тощо. Основні ознаки: клітинна оболонка з целюлози, двомембранні пластиди, хлорофіли А і Б, утворюється полісахарид крохмаль, тканини провідна, твірна, основна, механічна, покривна. Органи корінь, пагін, чергування поколінь гаметофіта із спорофітом. На слайді чергування поколінь у представників мохоподібних, папоротів, голонасінних, покритонасінних. Які особливості та різноманітність мохоподібних? Мохоподібні – це невисокі трав'янисті рослини, які є найбільш примітивними з вищих рослин. Про це свідчить їхня подібність із водоростями, як то відсутність ксилеми і флоеми, наявність ризоїдів, сланева будова тіла. Водночас мохоподібні є вищими рослинами, які мають ознаки пристосування до життя на суходолі.
У них з'явились покривні й основні тканини, прості за будовою стебло і листки. Для мохоподібних характерне чергування поколінь, але на відміну від інших вищих спорових рослин, у їхньому циклі відтворення гаметофіт переважає над спорофітом. Мохоподібні включають три групи: антоцерові, печіночники і справжні мохи. Типовим представником антоцерових є антоцерос гладкий. Ця рослина цікава тим, що її слань має слизисті порожнини, в яких посіляються ціанобактерії з роду носток. Мохоподібні вищі спорові безсудинні рослини, в яких у життєвому циклі переважає гаметофіт. Ознаки: відсутність ксилеми і флоеми, наявність ризоїдів, сланева будова тіла, покривні основні тканини, прості за будовою стебло і листки. Гаметофіт переважає над спорофітом. На слайді представники мохоподібних. Найбільш відомими представниками печіночників є маршанція мінлива, печіночник звичайний, яка трапляється там, де ніколи не буває сухо, по берегах річок, у болотистих місцях, на вогких скелях, зрубах старих колодязів, стінах сільських хат тощо. Найвідомішими представниками справжніх мохів є зозулін льон і сфагнові торф'яні мохи. Дослідженнями мохоподібних займається окремий розділ ботаніки – бріологія. Отже, мохоподібні – вищі спорові безсудинні рослини, у яких у життєвому циклі переважає гаметофіт. Представники мохоподібних – антоцерос гладкий, маршанція мінлива, зозулін льон звичайним, сфагнум випнутий. На слайді представники мохоподібних. Які особливості та різноманітність спорових та насінневих рослин? Для судинних рослин, до яких належать судинні спорові та насінневі, характерна тенденція до переваги і вдосконалення спорофіта при одночасному спрощенні гаметофіта. У цієї групи вже з'являються провідні тканини, які виконують дві важливі функції. По-перше, вони утворюють транспортну систему, що здійснює переміщення поживних речовин і води по всьому тілу. По-друге, тіло рослини отримує внутрішню опору.
Судинні рослини – це вищі рослини та мають провідні тканини та тенденцію до переваги вдосконалення спорофіта при одночасному спрощенні гаметофіта. Ознаки: розвинена провідна тканина, спорофіт переважає над гаметофітом. На слайді представники вищих рослин, папороті, голонасінні, покритонасінні, чергування поколінь. Судинні спорові рослини – вищі рослини, які розмножуються та розселяються за допомогою спор. Судинні спорові рослини, плауни, хвощі, папороті. На слайді представники судинних спорових рослин. Насінневі – група вищих судинних рослин, які розмножуються та розповсюджуються за допомогою насіння. Голонасінні, покритонасінні. На слайді представники голонасінних та покритонасінних рослин. Самостійна робота. Розпізнавання різних представників рослин і складання схем класифікації. Вправа один. Розгляньте запропоновані види рослин, зіставте ілюстрації з відповідними назвами видів. Укажіть ознаки, за якими ви розпізнавали запропоновані види рослин. Види вищих рослин: калина звичайна, плаун баранець, сосна сибірська, хвощ польовий, зозулін льон, орляк звичайний. Вправа два. Визначте положення одного з видів у системі зелених рослин і заповніть схему класифікації. Схема класифікації: царство, відділ, клас, порядок, родина, рід, вид. Домашнє завдання. Прочитати параграф п'ятнадцятий, виписати визначення. Дякую за увагу!